Упродовж минулого тижня в Рівному зафіксовано 30 випадків захворювання на дизентерію. Цей показник, повідомили в санепідемстанції, є своєрідним рекордом для нашого міста.
Враховуючи інтенсивну міграцію населення та знаючи, що у нас в місті в осінній період завжди підвищується активність кишкової групи інфекції, ми вже готувалися до зустрічі цієї інфекції. Але ситуація складається таким чином, що те, що ми чекали, перевищило наші всі сподівання.
Загалом з початку року 149 рівнян перехворіло цією інфекційною хворобою. Головний санітарний лікар прогнозує, що зростаюча тенденція збережеться до кінця місяця. Основними факторами, які сприяють поширенню інфекції, є порушення правил особистої гігієни і вживання неякісних харчів, особливо тих, які придбані на стихійних ринках.
Купляти там, на цих неорганізованих ринках продукти, чи в місцях, де нема спеціально обладнаних умов для реалізації швидко псуючих продуктів, не потрібно, тому що ми за свої гроші купляємо дешевий продукт, разом з ним купляємо інфекцію, і потім лікування нам виходить набагато дорожчим, ніж ми вкладаємо в гроші цей продукт.
Статистика свідчить, що близько 70% хворих складають діти, а тому санепідемстанція взяла під посилений контроль дитсадки і школи, щоб запобігти поширенню інфекції в дитячих колективах.
Недостатньо і в школах, і дошкільних закладах дезінфікуючих засобів. Сьогодні недостатньо мила для того, щоб помити руки. Адже
Вберегтися від цієї інфекційної хвороби виявляється нескладно. Варто лише дотримуватись рекомендацій лікарів.
ті продукти, які ми купляємо на ринках чи в магазинах, обов'язково мусять, якщо вони підлягають термічній обробці, мусять пройти термічну обробку. Овочі і фрукти треба обов'язково мити. Обов'язково мити. Продукти харчування, які являються швидко псуючими, це в першу чергу молоко і сметана. Сьогодні я просив би, якщо це купляється на базарі, щоб була обов'язково термічна обробка їх. Так само купляти харчові продукти обов'язково в місцях і в тих місцях, де вони обладнані спеціальними засобами, щоб продукти не псувалися. Тобто, якщо це продається як варена ковбаса, щоб її купувати обов'язково там, де є холодильне обладнання. Ну і також хотілося б, щоб люди розуміли, що особиста гігієна – це є перша запорука уникнення інфекційних захворювань кишкової групи.